З нами на зв'язку пан Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Так, приховані плани. Європа в напрузі, її трусить, схоже на те, що дуже вони бояться, що не потягнуть вони, не готові вони до того, що війна Росії проти України повністю ляже на їхні плечі. Трамп це розуміє, як ви вважаєте?
Трамп їм скаже: да ладно. <laughs> Все чудово, все чудово, є гроші, не треба скромнічати, є у них гроші. Трамп буде вимагати взагалі скоро 3% ВВП, щоб вони витрачали на оборону. Вони підуть на це. Тому що коли Трамп їм в 16-му році говорив, де 2% ВВП, які ви обіцяли робити, вони там всі щось кривилися, щось удавали, що не зрозуміли, про що йдеться. Ну, як знаєте, як українські приказці, ой, баба не чує. Да? Ну нічого, прийшов час тепер витрачати кошти, співмірні кошти на власну безпеку. І тому грошей в дійсності у Євросоюзу достатньо. Принаймні профінансувати частину, наприклад, фінансової допомоги Україні і фінансування закупівлі американської, до речі, може бути зброї. Так що я думаю, що Євросоюз вже починає швидко ще розуміти, швидше думати. Там я бачу повідомлення, і газ вони вже американські готові купувати, так, і готові брати участь у...
А що вони до цього, що не купували за скраплений газ після того, як підриви потоків?
Ні, там скрізь. Вони продовжують російські купувати. Там Трамп вже хоче зняти всі обмеження щодо експорту нафти та газу з Сполучених Штатів Америки та Канади.
Ну так.
Також вони, да, проявляють вже чуйність одразу ж. Там Трамп ще не став президентом, вже проявляють чуйність до того, що торгівельна війна з Китаєм повинна бути спільна справа разом з Європою і так далі. Так що всі на такому вже конструктиві, да,
А чи потягнуть вони? Вже обіцянки цяцянки.
на шухері, на конструктиві, але правильному конструктиві, тому що тут інтереси України і Сполучених Штатів Америки в інтерпретації адміністрації Трампа повністю співпадають, на відміну від попередньої адміністрації.
А, слухайте, от радник, один з радників Офісу президента, пан Подоляк, він сказав про те, що, не знаю, як ви ставитесь, до речі, до всіх його тез, так, але тим не менше. А він сказав про те, що Офіс України, Офіс президента, він зараз працює в руслі напрацювання якихось таких прагматичних пропозицій для американського президента, новообраного, так? Ну, умовно кажучи, йдеться про те, Чим ми можемо взагалі бути цікавими Трампу, Америці? Що ми можемо запропонувати? Наскільки для нього взагалі, от серед такого, ну не дуже довгого, але все ж таки складного списку пріоритетних питань, вирішення яких від нього чекає весь світ, так, і в якому все ж таки є Україна. Так от, наскільки війна в Україні є для нього пріоритетом, і що і за що, власне, Трамп, ну, буде, умовно кажучи, вписуватись за Україну? Не просто ж так.
Ну, давайте так. <clears throat> Сама політика Трампа щодо захисту національних інтересів Америки, яка ніяк не пов'язана з Україною, вона вже буде руйнувати економіку Російської Федерації, Китаю, а Ірана і знищувати її навіть фізично, скоріше за все.
Вона то буде руйнувати, але тоді, якщо виходити з цього аспекту, тоді війна, ну, тобто Україна як країна, яка тягне на себе оцю от.
Ні, я ще ж не закінчив.
Добре.
Да, це ж тільки початок.
Да, я мовчу, мовчу.
Да. Тобто, да, тільки це початок, а далі чим зацікавити? Ну, республіканська партія – це партія реального сектору економіки. В Україні є що їм запропонувати, наприклад, той самий Нафтогаз. В Україні ж ніхто толком і не досліджував, скільки все ж таки нафти та газу є в Україні на шельфі і скільки можна добувати. Я думаю, що перспективи великі, принаймні росіяни активно гальмували дослідження ці до останнього часу з зрозумілих причин. Я думаю, що цей напрямок може бути цікавий. В Україні є уран, в Україні є літій, що цікаво для теж американських корпорацій. Тобто разом з вимогою, звичайно, обов'язково для них будівництва промислових підприємств поряд, на які будуть працювати з цією сировиною, це достатньо цікавий для них сектор, я думаю. Оборонка дуже цікава була для них, тому що багато оборонних компаній розуміють, наскільки швидко змінилася війна і наскільки вона ускладнилася. І Україна якраз тут є можливості, є вже фахівці, є власна оборонка, цікава інтеграція з ними, цікава інтеграція досвіду, який вже існує, багато чого іншого. Для цього уряд повинен забезпечити лібералізацію експорту ВПК, для того, щоб можна було на експорт відправляти зброю, і в тому числі приносити валюту та зменшувати і платити податки в бюджет, забезпечувати секретність підприємств ВПК. Вона повинна зробити, щоб іноземці активніше заходили, бо можна знайти, де знаходиться підприємство. Забезпечувала в тому числі фінансування військових ризиків для того, щоб прилетіли ракети, одразу ж все компенсація. Тобто з цього боку слід підходити. А так, в принципі, тут питання перемовин і пошуку. Ну і такий є ресурс, як марнославство пана Трампа, не слід про нього забувати. Це досить такий гарний ресурс, тому що ну, якщо ти обіцяв мир, так давай показуй, як ти робиш. А знаєте, як це, як в тому фільмі «Адвокат дьявола» Аль Пачіно, який виконував роль дьявола, він наприкінці сказав: марнославство – це мій найулюбленіший гріх.
Найулюбленіше.
Тому в даному випадку, я думаю, що Україна повинна це використовувати, і це може спрацювати туди, куди потрібно.
Так. Ой, покладатися на марнославство Трампа, це, звичайно, що хотілося би, але, знаєте, ну, це як додаткове.
Ну, це як додатково. Ні, взагалі,
А от, пане Тарасе, як ви вважаєте, от той план перемоги, який Зеленський презентував з трибуни Верховної Ради, він же це зробив вже після того, як побував в Сполучених Штатах Америки, так?
ну, десь так, да.
Да. І от там кажуть, що в цьому плані є дві ідеї, які були спеціально, ну, тобто для Трампа. А заміна деяких військ США, розміщених в Європі українськими військовими після війни. І друга історія – це про те, що Україна поділиться із західними партнерами природними ресурсами. Пам'ятаєте, коли <laughs> Зеленський про це сказав, і депутати так от почали плескати.
Да.
А ще кажуть про те, що керівники підприємств України ведуть переговори, це я посилаючись на НВ, до речі, кажу, що керівники підприємств України ведуть перемовини з урядом про те, щоб дати Трампу повноваження щодо інвестиційного відбору. А тепер увага, це дасть змогу Трампу визначати, хто може вести бізнес в Україні. Хто може вести бізнес в Україні. Пропозиція, за словами співрозмовника, називається Anybody but China. Ну, тобто всі, хто завгодно, окрім China. Вона передбачає, що українські галузі, які залежать від китайських технологій і матеріалів, перейдуть на американські технології. Я не знаю, як ви ставитесь до того, що дійсно вже оцей презентований план.
Ну, я так теж, знаєте, теж так не бігав з однієї залежності в іншу. То, знаєте, коли ти залежиш навіть від твоїх добрих друзів, вони рано чи пізно починають тобі крутити руки. Я прихильник більше співпраці з Південною Кореєю, тому що ми Південній Кореї дуже цікаві, тому що є в Європі, знаходимось. Якщо не китайці, то корейці. В чому проблема? Я думаю, що у них є теж багатьох галузей зацікавленості, японці, наприклад. З китайцями теж я б не кидав співпрацю. Треба всіх віджимати. То знаєте, тут ми вже бачили, що таке залежність. Коли тобі крутять руки, так, коли тобі не дають можливості, коли тобі розповідають, як зі зброєю. От не виробляли власну зброю, так? Всі крутили нам руки. Як тільки почали виробляти власну зброю і лупашити, наприклад, по НПЗ, наприклад, на початку цього року, це коли СБУшники почали їх виносити, одразу ж, знаєте, щось питання з допомогою України вирішилось достатньо швидко.
Це при тому, що там кричали, що не треба бити по НПЗ, бо це виявляється цивільна інфраструктура. Так і тут. А що нам за це буде? Теж, знаєте, не треба, знаєте, отак от торгуватися. Індуси повинні бути присутні, китайці впевнені, що повинні бути присутні в Україні, тому що це гарантія нашої безпеки. Бо в один момент, знаєте, ці теж можуть розвернутися, сказати: "Ми вас не знаємо і до побачення". Ні, нам так не потрібно. Ми вже це бачили все.
Ми сьогодні, до речі, обговорювали питання виборів, так, ймовірних, які можуть відбутися або восени, або там, я не знаю, весною. Ці. Як ви взагалі до цього ставитесь?
Ну, дивіться, я вважаю, що поки не закінчиться війна, виборів не буде. Я не бачу, як швидко вирішується питання закінчення війни до весни.
Пане Тарасе, дуже дякуємо вам <clears throat> за ваші коментарі.
Дякую.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.